Всім привіт! Ви на каналі Lucky Jacky. Не забудьте підписатися та ставте лайк. Сьогодні я на Expo дві тисячі двадцять п'ять у Осаці. Так. Та я прийшов до українського павільйону у, так, у цьому Експо. Та сьогодні я вам про нього розко-, розповім, так, покажу, як там, що там є. І він називається Not for Sale, не продається. І це означає, що українські цінності не продаються. І там от про це от розповідають. І сьогодні я вам про це розкажу.
Прошу, заходьте, ласкаво просимо. Дуже раді вас тут бачити. А, відвідування. Дивіться, у нас тут магазин, де мо- не можна нічого купити. У кожного товару є своя історія, кожна історія.
Я почну. Перше, давайте візьмемо, наприклад, да, цей м-, мікрофон. Беремо. Так. Так, наступне буде оце. М, знак метро Харківського. Так. Вставляємо. Що таке? Так. Щось. О. Так. The Subway School. Школа, так. Така інформація, що у харківському метро зробили школу. Так, тому що там розбомбили і вони зробили школу, вже так, діти в Харкові вчили, в метро вчились. Так, інформація така. Що вчилися так от зі свічками, так. От вже вони під, в підвалі зробили так школи, там діти вчились. Так, наступне це... Опа. Ой, а, а я. Опа. Наступне це... Що це? А, це якісь... Такі от. Так, наступне я покажу, це, е, комп'ютер. Так, такий підставляємо. У нас комп'ютер. Так, тап, лаптоп, лаптоп. Так, зараз буде відео. Отака от. Таке. Так, наступне буде такий лев без ніг. Не знаю, чому без ніг, але зараз дізнаємось. Ой, щось.